Ну що, друзі, добрий вечір. Добрий вам вечір. Зараз я, опа, опа, поправлю трошки камеру. О, добрий вам вечір. Вечір суботи, рівненько дев'ятнадцята година на годиннику. Субота, перше листопада. Виїжджаємо повозити людей, виїжджаємо попрацювати, з вами поговорити, підняти тему для обговорення, почитати ваші думки в коментарях. Бо тема дуже цікава, дуже, дуже важлива насправді, але в Вінниці воно чомусь не адаптовано. Ну, про це ми трошки пізніше. Я якраз подаюсь на перше замовлення, взяв вже по о, фільтру uklon. Будемо катати uklon більше, будемо возити цикл, щоб з вишеньки не виїжджати. А там подивимось, як воно піде. Що, зробимо трошки, трошки заказиків, потім застанемо затища і вже в момент затища будемо з вами міркувати, будемо з вами думки, думки робити. <laughs> Погнали! Всім гарного перегляду, гарного випуску. Зустрінемось в коментарях. Це ви з дитиною? Я не можу вас взяти, у мене нема кріплення. Це треба відповідний тариф. Вибачайте.
Тільки що ваші возили, все нормально.
Ну, є відповідний тариф, є правила. Як мінімум правила дорожнього руху. Да, будь ласка.
Консультації.
От вам якраз і ця тема, яку зараз будемо піднімати в ролику.
Мене звати Юлія, чим я можу вам допомогти?
Юлія, добрий вечір. Приїхав до пасажира, а він з дитиною не в тій категорії. Можете зняти з мене це замовлення?
М, Так, зачекайте, будь ласка, завантажить інформацію, одну хвилину.
Угу.
А, Добре, Дарій, зазначу ваше звернення, замовлення скасуємо без втрати карми. Чим ще можу допомогти?
Да, дуже дякую. Тільки це. Дякую велике.
Добре, дякую. Будуть питання, звертайтесь також буде на лінії для надання консультації.
Добре, добре.
Вдалого вечора, до побачення, дякую.
І вам на все добре.
Дякую.
Оцініть ваше враження після звернення до нас. Дякуємо за ваш дзвінок.
І от якраз ця тема, яку я мав з вами обсудити. Діти. Діти, ще раз діти і знову діти. Ах.
Мені просто прийшов коментар, в якому жіночка... Блін, я його видалив. Йопересете, я його скрінив і видалив. Але там дословно знайду. Я його знайду, це не питання. А суть була в тому, що дівчина питає, як правильно викликати категорію з дітьми, якщо машина категорію з дітьми нема. Або якщо починається пошук машини, довго йде, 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 і потім відмовляють в, в замовленні, бо нема машини. От, і це мене наштовхнуло на думку, що, ну, відверто кажучи, у нас в Вінниці прям зовсім біда. Служби, які е, популярні, взагалі служби, які популярні, це у нас bolt, це у нас uklon, це у нас вісім три вісім, ну і на крайняк там, не знаю, Uber, таксі, але їх я майже нікуди не відношу, бо замовлень у них майже нуль. Близько до нуля, якщо казати прям, прям, прям правильно. Так от, до чого я веду? Я веду до того, що е, взагалі з цих, давайте чотирьох, давайте округлимо, взагалі з цих чотирьох служб е, тариф дитячий мають тільки дві. От саме дитячий тариф, як дитячий тариф, мають тільки дві служби. Це у нас uklon і це у нас вісім три вісім. Тобто людина може зайти в додаток, серед доступних тарифів вибрати поїздку з дитиною, і приїде машина, яка зможе її повезти. Видно мене? Видно мене. Яка її може повезти з дитиною. Але проблема. Але проблема в тому, що поїздка з дитиною, я оговорю зразу наперед, я зразу от, е, зроблю обмовку, що е, це все тільки з точки зору водія. Я як водій розказую точку зору на цю ситуацію з точки зору водія. От. На чому я зупинився? Я зупинився на тому, що е, тариф дитячий по ціні як комфорт. Але що таке дитячий тариф і що таке машина комфорт? По-перше, це різна ступінь відповідальності. Приїхати на помитій машині, забрати пасажира і провести на кінцеву точку з включеним кондиціонером, кліматом, з гарним запахом в салоні, без болота на ковриках, знаєте, без тонни пилюки на торпеді. Це комфорт. А взяти е, поїздку з дитиною, купити для цього відповідне кріплення, а не забувайте, що там тих кріплень е, меряно-немеряно і більше, ніж треба. От. А, Купити відповідне кріплення для дитини, взяти на себе ризик, що це дитина, її може вкачати в дорозі. Чомусь люди в дорозі, не всі, не всі, але люди чомусь в дорозі починають дитину годувати, починають дитину розважати, мультики, крики, істерики, соплі, а, буця ногами по сідушці. По-перше, це неприємно, поки ти їдеш за рулем, по-друге, це все ж таки е, за, замацькана сам, сама сідушка позаду. Ну, коротше, вже взяти на себе ці, ці ризики, це не тариф комфорт. Ви, звісно, вибачайте, але це не тариф комфорт, це зовсім інше. Абсолютно інше. Максимально про інше. <laughs> Просто цікава ситуація, дівчина не може знайти таксі, а таксі не може знайти дівчину. Ну ладно. О, заказик. Келецька сорок п'ять Б на шістсотріччя. Ну, поїхали, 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 поїхали. Поки буду їхати, на чому я зупинився? А зупинився я приблизно на наступному, що... Ну, це як мінімум різна, різна ступінь відповідальності. І прирівнювати витрати, як мінімум, які треба зробити зразу, зразу водію, щоб взяти дитину, до просто помитої машини, це абсолютно, ну, не співрозмірно, ну, зовсім. Так воно не має бути від слова ніяк. Тобто виходить так, що щоб виїхати в тариф комфорт, у мене машина має бути гарного року і просто помита. А щоб виїхати в тариф дитячий, у мене має бути і машина непогана, і помита, і ще й куплене кріплення для чужої дитини. Вот. По-друге, стосовно кріплень для дитини. Їх там, я вже казав, їх там вже мерено-немерено. Їх там як мінімум три види, типу під різний вік, бла-бла-бла і бла-бла-бла. Щось універсальне купити одне. Теоретично можливо, але воно не завжди буде працювати і не дасть того, от, не дасть безпеки. Це все ж таки дитина, це все ж таки дорога. Ну, відповідальність потім ляже на водія. Про це я скажу пізніше. От, і воно не дасть того ефекту. Тому о, зробити щось, скажімо так, універсальне, що можна було щось одне взяти, поки що ніхто такого не зробив. І такого рішення, як, наприклад, там, не знаю, кріплення для телефону, нема. Ну, нема такого універсального рішення, щоб можна було от його взяти і щоб всі могли його з собою возити. Тим більше стосовно возити.
Вертаємось до моменту, що вони всі різні. Можна там наставляти кучу картинок. Всі ці кріплення абсолютно різні. Вони різні як на сідушці, так, так само різні вони в багажнику. Вони займають місце. Не забувайте про те, що в таксі зазвичай їде два пасажири. І вони сідають позаду. Уявіть, ви сідаєте, а там закріплено автокрісло для дитини. Як ви на це будете реагувати? Правильно, вам не сподобається. Тобто машина, яка до вас приїде, буде витрачати час, знімати це кріплення, класти її в багажник. Ладно. Вирішили ми, що умовний водій купив автокрісло, і він готовий возити дітей з автокріслом. А, але ж він не буде возити тільки дитячий тариф. Він буде возити і інші закази, він буде возити інші замовлення, інших пасажирів, різну кількість цих пасажирів. Він буде робити, він буде заробляти гроші, бо він для цього вийшов на лінію. І от в цей момент, коли він буде заробляти гроші і витрачати час на встановлення, зняття цього крісла, воно йому буде бити по карману. Ще один момент з цим автокріслом стосується їх розмірів. Я повторюсь, вони займають місце. Воно або встановлено в салоні, куди людям буде не так зручно сісти з встановленим кріпленням, або воно буде лежати в багажнику. Отак от люди приїдуть, ой, приїде до людей таксі з автокріслом, яке займає пів багажника, або з бустером, яке ж займає теж якесь, якесь місце, і просто не влізуть сумки. То що тепер робити? Брати сумку в салон? Ну, я на це теж не підписувався. Я не погоджуюсь, щоб чиясь сумка шурувалась мені по салону. Невідомо, де вона стояла, як вона лежала, які в неї колесика, чисті, нечисті, яка вона важка, не важка. Це дорога. Це дорога. Воно все одно буде шуруватися по корпусу машини. Салону, тим більше, по, по салону машини. Мені воно абсолютно не треба. Якщо є водії, які беруть речі в салон, я навіть не знаю, що вам сказати. Чи я вам вдячний, чи я вам не вдячний. Навіть не знаю, що сказати.
Так, на чому я зупинився? Давайте я включу трошки світло, бо я тут по дворах катаюсь. От, а, що речі займають місце. От, і я обґрунтував, чому я не буду брати бустер, бо він реально займає місце в машині. Він тупо банально займає місце в машині. <clears throat> І ще один фактор, чому все ж таки категорія з дітьми а, скоріш, скоріше ні, чим да, це відповідальність. Я там вже попередньо за це казав, а зараз розкажу більш подробніше. Згідно правил дорожнього руху, усі пасажири мають бути пристібнуті. Добре, ми вже закриваємо очі на пасажирів, які а, не пристібуються позаду, тому що підтвердити факт, що пасажир був не, не пристібнутий в тонованій машині, майже неможливо. Тому, типу, я, я як водій, і як більшість водіїв, на пасажира, який позаду, ми вже, типу, закриваємо очі. Якщо не пристібається, то хай вже не пристібається. От. Але ж то питання в іншому. Але ж то питання в тому, що правила є правила. Не дай Боже, якесь Д Т П, якесь сурове Д Т П. Вся відповідальність лягає на водія, якщо він виживе. <clears throat> Все лягає на водія. Тому, щоб пасажири травмувалися і не дай Боже подали на тебе в суд за те, що вони травмувалися в твоїй машині, ну, це достатньо ризиково. Це прям, знаєте, тако ходити по лезу ножа, тому що невідомо, чим закінчиться поїздка, машин в місті багато, ситуацій так само і тому подібне. Чому закриваються очі? Тому що доросла людина — це все ж таки доросла людина. Він, вони в основному люди. Дорослі люди в основному крепші, У них вже нормальний скелет, у них вже нормальна м'язова маса, якісь там незначні ушиби, пошкодження, вони можуть спокійно там пережити, відбутися, і все ними буде добре. Але ж дитина. Але ж не пристібнута дитина. Вона з заднього сидіння в кращому випадку буде летіти в переднє сидіння, і вона може травмуватися значно більше. Це в кращому випадку. А якщо вона буде сидіти між сидіннями, ну от, от уявіть, вона між сидіннями. Вона тупо між сидіннями, і куди вона летить? Куди вона вилітає? Правильно, вона вилітає в лобовуху. І це знову травми. Тому і кажу, що відповідальність за дитину брати на себе не хочеться зовсім. Зовсім не хочеться. А це дитина, це чиясь дитина. І люди за це не думають. Чому? Не знаю. Шкода. Шкода, печально, але як є.
Seeing the clouds gather, it's best I let you in. No reason to slow down, resistance growing thin. I have my rules about me. This time I'll let you in. It could be hail coming down, let it melt and soak into my skin.
Келецька тридцять сім А мені прилітає, а я тільки розвернувся, хотів їхати в центр. <clears throat> Висадив, <clears throat> вибачте, висадив пасажирів на універмазі. Площа Калічанська, вони пішли в Клавер. От, я тільки розвернувся їхати в центр з думками, що я в центрі зараз буду брати замовлення, а воно мене, а воно мене кинуло, бачите? Воно мене кинуло з Келецької тридцять сім А на Келецьку сто двадцять шість. Полетіли? Полетіли. Вертаючись до нашого питання, до наших отих баранів, які ми обговорюємо цілий вечір. А, як, як там в коментарі було написано, як викликати машину, якщо машин в даній категорії нема. От причинам, які я вам озвучив вище перед цим, машин і не буде. Бо ціна не виправдовує ні ризики, ні затрати, ні Можливі пошкодження салону, нерви в дорозі, мультики, крики, істерики, от це все не виправдовується, тому що шум позаду водія, навіть мультики, навіть е- якась істерика у дитини, а вона зазвичай буде, тому що чомусь діти у нас не вміють їздити в машинах, воно відволікає. Ну, відверто воно відволікає, воно дратує, воно всю дорогу тобі заважає, заважає. От. І до чого я веду? Що за таку ціну водіїв не буде. Тому що? Тому треба впливати на агрегатори, на яких є дитячий тариф, і зразу ставити ціну вище, ніж пропонує агрегатор. Бажано, ну, я не знаю, ну, я так на око кидаю, чисто, ви знаєте, як палку в люди. Я от на око кидаю, кажу, бажано в два рази. Якщо у вас нема ваших методів е- захисту вашої дитини, бажано в два рази ставити ціну вище. Пояснюю, що це дасть. По-перше, це дасть те, що ваше замовлення побачать водії, у яких дійсно є а, захисти для дітей. Водії це замовлення побачать і вони на нього подадуться. Навіть більшу відстань до вас водій проїде, бо він буде розуміти, що ви готові заплатити за саме цей тариф, за дитячу безпеку. По-друге, якщо ви будете викликати такі поїздки частіше, водіїв, які будуть згодні возити чисто дитячий тариф за такі гроші, стане значно більше. Підкажіть, будь ласка, який зріст у дитини?
Що?
Який зріст у дитини?
Достатньо, щоб без коляски їхати, чи як там, без цього.
Ну, півтора метра я не бачу там, на жаль.
Ну хорошо, ми інших замовимо.
Да, да, будь ласка.
Давай.
От знову ж. От знову ж. Цілий вечір на цю тему розмовляємо, і от знову ж дитячий тариф. А викликам комфорт. От, і виходить так, що е, з більшою ціною водіїв, які б реально подавалися більшу відстань, які б могли взяти а, чисто от оці от засоби безпеки для дитини, вони б реально їздили чисто в цій категорії, розуміючи, що люди готові за це платити. Але питання в тому, що люди в основному викликають е, ну, максимум категорію комфорт і все одно хочуть їхати з дитиною. Воно не сходиться, розумієте? Воно просто фізично не сходиться. Е, що дасть ціна? Я ж кажу, ціна дасть те, що з'являться водії, які зможуть просто виїхати на лінію і брати чисто дитячий тариф, чисто возити дітей. Просто знаючи, що там кожна друга поїздка буде з дитиною, він до цього буде вже готовий. І він, у нього буде це крісло закріплене на постійній основі. Він буде розуміти, що якщо пасажир до нього сідає, то Вже крісло встановлене, він не буде витрачати на це час, на установку, на регулювання, на фіксацію. І все буде окей, все, все зразу стане легше, все зразу стане добре. А потім, потім, коли ця категорія розкатається, коли водіїв стане значно більше, коли а, люд, людей, які будуть готові возити дітей, стане реально, прям, от реально більше, ціна може падати. Будуть водії, які будуть возити за меншу ціну, будуть водії, які будуть знаходитись ближче до пасажира. Видно мене? Видно. Які будуть знаходитись ближче до пасажира. Тому йому не треба буде подаватися до вас довшу відстань. Тобто вам не треба буде переплачувати, йому не треба буде до вас більше подаватися. Все буде огонь, все буде добре. <clears throat> І все буде класно. Тому, тому е, саме питання, що водії відмовляють е, пасажирам з дітьми, це питання саме до пасажира. Якби мені треба було їхати з дитиною, ну, по-перше, я би повіз на своїй машині. Якби мені треба було їхати з дитиною на чужій машині, я би зі своєї машини достав би кріплення. Да, потім би я придумав, де б його залишити, але я б достав би це кріплення. Можна було б його відправити кудись, там, те кріплення доставкою, там, ну, що завгодно, абсолютно. Ну, якщо воно мені буде заважати в руках. Тобто, це саме моя позиція. Я як водій, я розумію, що у мене для дитини має бути кріплення, я для дитини його буду возити, я для дитини буду його брати, якщо мені треба буде їздити не на своїй машині. Все. Але якщо дійсно треба буде викликати так, щоб дитячі тарифи, я не хочу возитися з кріпленням, я не хочу возитися з цією всією двіжухою, я, само собою, буду платити за безпеку. Я буду платити за безпеку, я буду платити за комфорт, тому що це моя дитина, це моє майбутнє, і я буду вкладатись в свою дитину і в її безпеку. На цьому у мене стосовно дітей все. Бачите, я поки цю, е- цю тему з вами проговорював, а мені трапилось два пасажира з дитиною. Два пасажира з дитиною. До чого, до чого я взагалі саме зараз, першого листопада, знімаю цю от тематику, піднімаю її до, до вас, до глядачів, до тих, хто може наткнеться на цей ролик. Тому що ідуть морози. Скоро Новий рік, будуть йти морози. Уявіть, ви виходите з дитиною до таксі, викликали, неважливо, от категорія, яка не відноситься до дітей, будь-яку категорію викликали. Приїхав таксист, подивився на вас і сказав: вибачте, я вам відмовляю. Я не можу вас взяти, бо у мене нема кріплення до, для дитини. І, наприклад, вечір, пізній вечір, майже комендантська година, на дворі холодно, І ви не можете викликати таксі. От що ви будете робити? Да, я розумію, що надія у вас залишається на водіїв, які повезуть е, в, в, в звичайній категорії, яку ви викликали, от ті, кому по барабану, от він візьме дитину і буде от їхати, і ніяких питань не задавати. Згоден. Це питання до тих водіїв. Як хто хоче, той так і возить. Моя позиція стосовно дітей от принципова. Розумієте? Я працюю на агрегаторах, і я маю дотримуватись правил. І порушувати правила для мене це, ну, не особисто для мене. Для мене, як для водія, порушувати правила агрегатора — це фігова тема. Вони за це штрафують, вони за це нараховують якісь там певні, може, штрафні бали, дивлячись, яка категорія, дивлячись, яка служба. І залишитись без агрегатора, який мені е, заробляє гроші на їжу, якось не хочеться, розумієте? Тому, тому згідно правил, значить згідно правил з обох сторін. І з водія, і з пасажира. І я вважаю, що це буде максимально правильно, і що це буде максимально справедливо. Отака у мене була сьогодні тема. Чекаю вас на, в коментарях. Будемо спілкуватись там.